Вітаю, комунальний патруль в ефірі Першого місцевого. І сьогодні у випуску я, Ольга Міхньов, розповім вам про те, чому Рівненський міський парк може лишитися без третини насаджень, через що мешканці мікрорайону Північний сидять без води та як можна безкоштовно потрапити у Європу завдяки фотографії зі сміттям. Рівненський міський парк очистять від дерев пенсіонерів, а це дві третини насаджень головних легенів міста. В критичному стані триста дерев, які потрібно зрізати. На їхньому місці мають з'явитися нові насадження. Якщо, правда, саджанці знайдуть, поки допомогти зголосилося тільки базальтівське лісництво і передало понад триста п'ятдесят молодих дерев. Інші лісгоспи відмовили. Немає грошей, немає саджанців. Парк потрібно оновити за два-три роки, каже тамтешнє керівництво, і сподівається на допомогу міської влади. Тут новому керівництву парку дали, як то кажуть, карт-бланш. А громаду міста через журналістів запевнили, вирізати усі старі дерева одночасно не будуть. Та й гроші на це не мають. Та й на місці вирубок новобудов не буде, що комунальний патруль обов'язково перевірить.
п'ятдесят п'ять років назад мене мама вже водила в той парк. І мені було б шкода, якби ми прогавили той момент, коли можна заміняти потихеньку дерева. По мірі коштів, щоб рухатись і парк оновлювати. Ну і дерева – це основне. Тому, більше того, ми в бюджет йому допоможемо, крім е, лісгоспів. Це я йому дав повний карт-бланш в цьому питанні. Він спеціаліст і буде цим займатися. Будемо робити так, щоб рівняни ніяких не відчували дискомфорту, перебуваючи в парку. Такої у нас такі гроші, щоб провести одномоментно таку реконструкцію, як колись проводилась, немає. В радянський час це були виділені там десять мільйонів і провели. Ми будемо робити це поступово, еволюційним шляхом.
Впродовж останніх півроку мешканці вулиць Коновальця та Шухевича нерідко залишалися без води. Причиною аварійних відключень був стальний трубопровід, який за тривалий період експлуатації зносився і прогнив. На одній із ділянок тут вирішили встановити проміжну засувку діаметром чотириста міліметрів, аби надалі споживачі не страждали від перебоїв з водопостачанням. Замінити так водопровід, щоб і люди не відчули перебоїв з водопостачанням, і система працювала. Вирішувати таку задачу взялися на підприємстві «Рівнеоблводоканал», зокрема у мікрорайоні Північний, де люди добре знають, що таке перебої з водою. Адже водопровід, що поблизу вулиць Євгена Коновальця та Шухевича, вже давно прогнив, а щоб його замінити, потрібно підготуватися. Відтак на аварійній ділянці встановили запірну арматуру, якої бракувало.
Силами підприємства відбулася заміна дільниці, аварійної дільниці магістрального водовода діаметром чотириста міліметрів.
Додатково було проведено заміна засувок, додатково поставлена секційна засувка діаметром чотириста міліметрів. Додаткове встановлення засувки дозволить без відключення абонентів проводити ремонтні роботи на водопровідних мережах. Всі абоненти завжди страждали, страждали від того, що вона тут була відсутня з моменту будівництва. Відбувалося відключення цілого мікрорайону із-за того, що тут проєктанти не запроектували, а будівельники не збудували і не поставили цю засувку.
У планах на наступний рік замінити у місті Рівному до десяти кілометрів мереж. Відтак цьогоріч взялися за заміну арматури. Зокрема, встановили більше сорока одиниць запірної арматури різного діаметру. Устаткування не з дешевих, але того варте, кажуть на підприємстві.
Ми в цьому році особливу увагу звернули на саме заміну запірної арматури на нову сучасну. От дана засувка, вона виробника з Німеччини, вона дійсно дороговартісна, разом із фланцями і муфтами вона коштує вісімдесят чотири тисячі гривень. Але після того, як ми впровадили геоінформаційну систему Рівне по водопровідним мережам, за допомогою, ну, програми і комп'ютерного моделювання ми визначили зони в місті Рівному, в які ми будемо і як ми будемо подавати питну воду. І от для надійності системи і для того, щоб при виконанні ремонтних робіт не страждали наші споживачі, тому ми і на цих зонах ставимо запірну арматуру. В подальшому це дозволить, ще раз повторюсь, без відключень проводити ремонтні роботи і планові заміни по трубопроводам, оскільки, звичайно, що сталеві водопроводи відслужили вже свій термін і перебувають у вкрай зношеному стані.
Тож виконання таких робіт дозволить в подальшому ремонтувати трубопровід без відключення водопостачання. Однак якісне і оперативне виконання ремонтних робіт та забезпечення послуг можливі лише при злагоджених діях та за умови матеріального забезпечення. Рівнеоблводоканал зможе проводити роботи капітального характеру за умови вчасного та повного розрахунку споживачів за отримані послуги, наголошують в підприємстві. Ваші діти оздоровилися, повернулись додому з таборів живі, здорові? От і добре, бо діяльність дитячих таборів, виявляється, працівники Держсанепідемслужби перевіряли фіктивно. Зокрема, у Радивилівському районі. Таке з'ясували у місцевій прокуратурі. Зокрема, виявили факт незабезпечення дієвого реагування з боку органів санепідемслужби на можливі порушення санітарних норм і правил в діяльності дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Працівники міжрайонного управління Держсанепідемслужби в області на початку літньої оздоровчої кампанії склали акти санітарно-епідеміологічного обстеження двадцяти шести пришкільних таборів відпочинку міста Радивилів та Радивилівського району. Однак насправді фактичне обстеження цих таборів не проводилося. На об'єкти перевірки працівники СЕС не виїжджали. Акти перевірок підробляли. За фактом службового підроблення вже триває досудове розслідування.
Яке проводять правоохоронці. Що ж, діти – наше все, а табори – об'єкти особливої уваги. Але можливі порушення пройшли повз санепідеміологічну службу. Позмагатися за тур містами Європи пропонує рівнянам Санком Рівне. Там оголосили конкурс фото та відеоробіт. Вимоги не складні – зафіксувати факт сортування сміття. Детальніше про умови конкурсу дивіться у наступному сюжеті. Стати європейцем вже сьогодні закликає рівнян Санком Рівне. Для споживачів, які сортують сміття, тут оголосили перший в Україні екологічний конкурс «Стань європейцем вже сьогодні». Учасники змагатимуться за путівку в тур по містах Європи. Для того, щоб отримати шанс на перемогу, достатньо зафіксувати на фото чи відео, як споживач підтримує ініціативу сортування сміття.
Це має бути якийсь чи фото, чи відеоматеріал, який підтверджує, що людина справді займається сортуванням відходів. Тобто це або фотографія двох відер, які стоять, наприклад, на кухні, або фотографія про те, як людина викидає туди і туди сміття, тобто що людина сортує. Оце от саме найголовніше. Це ми зробили такий конкурс, який називається «Стань європейцем вже сьогодні». І суть цього конкурсу саме в популяризації сортування побутових відходів. Для того, щоб прийняти участь в конкурсі, треба або відео, або фотоматеріал, або скинути на Фейсбук, або принести сюди, принести сюди в офіс віддати, або дівчатам, які стоять на Майдані Незалежності, розповсюджують агіточки, так само їм можна віддати. І, відповідно, написати адресу, координати. Ми цих людей всіх помічаємо, і вони приймають участь в розіграші автобусного туру, туру містами Європи.
Катерина – перша учасниця конкурсу «Стань європейцем вже сьогодні». Вона сподівається, що своїм прикладом не тільки заохотить людей позмагатись за тур Європою, а й дбати про екологію.
Так як я працюю на підприємстві «Санком», звичайно, я перша дізналася про цю акцію, відповідно, вирішила прийняти участь. Так як більшу частину свого часу я взагалі проводжу на роботі, тому там, там і розпочала сортувати сміття. Так як офісна робота передбачає собою більшість паперу, там, пластику, поліетилену, тому це досить легко збирати такий вид відходів. Тобто, своїм прикладом, приславши там першу фотографію на це підприємство, я хочу показати і закликати рівнян, того, щоб вони дійсно сортували сміття, адже так як наш сміттєпереробний завод не працює, це один із способів хоча б розвантажити якийсь сміттєвий полігон і не вивозити все сміття туди, а здавати певну частину, яка буде збиратися в цьому контейнері, на вторинну переробку. То закликаю всіх рівнян брати участь.
Сортування сміття вкрай важливе, наголошують у Санком Рівне. Саме для того на контейнерних майданчиках у місті з'являються окремі баки.
На наш сміттєзвалювальний полігон вже сміття нема куди дівати. Сміттєпереробний завод, знаєте, стоїть.
Тобто це спосіб зменшити навантаження на наш сміттєпер-, на наше сміттєзвалище, зменшити навантаження на екологію. Тобто, щоб всю вторинну сировину, яка є в смітті, так чи інакше якимось чином використовувати. Саме для цього ми ставимо окремо смітники, саме для цього ми, е, популяризуємо роздільний збор сміття.
Прийом фотографій триватиме до першого листопада. Переможця визначить лототрон. Окрім основного призу, подорожі Європою на учасників конкурсу чекають інші подарунки від Санком Рівне. Це усі новини комунальної сфери на сьогодні. Маєте проблеми, пишіть нам на сайт рівне один крапка ті ві, там шукайте рубрику «Комунальний патруль», і ми обов'язково відреагуємо на бездіяльність служб, які повинні надавати якісні послуги. До зустрічі вже у вівторок в цій же порі.